І зараз з нами на зв'язку Валерій Рябих, військовий експерт, редактор видання Defense Express. Пане Валерію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, шановні панове ведучі, і вітаю шановних наших телеглядачів.
Що ж, вчора з'явилася інформація, що Велика Британія серйозно розглядає можливість вперше поставити Україні британські танки Challenger два, що могло би спонукати інших союзників по НАТО, зокрема Німеччину, наслідувати цей приклад, вважають журналісти Sky News. Від Німеччини нас цікавлять другі леопарди, я нагадаю, ну і багато іншої техніки, яку можуть надати нам партнери. Оголосити про челенджери другі можуть уже на наступному «Рамштайні», який відбудеться у січні. Пане Валерію, що це за машини і чи справді ми можемо їх отримати? Прошу.
Ну, це, скажімо так, оцей рамштайн, він має бути вирішальним саме в питанні постачання Україні важкого озброєння. І звісно, що бажання Великобританії виступати лідером у цьому питанні, воно є дуже показовим. Танк «Челенджер» є основним бойовим танком, який використовується Великою Британією. Він має уніфіковану з снарядами НАТО пушку, гармату і, по суті, є свої, ну, найбільш захищеним танком, взагалі, який випускався у світі. Він дуже, скажімо так, забезпечує безпеку екіпажу і є, в принципі, достатньо грізною зброєю. сто двадцятиміліметрова нарізна гармата дозволяє вражати практично, ну, всі цілі, що є на полі бою, а двигун потужністю у тисячу сто кіловат, це близько тисячі двохсот кінських сил, з автоматичною трансмісією може, скажімо, допомагати танку дуже швидко пересуватися по полю бою. І це може бути така дуже потужна машина для знищення російських окупантів в Україні. А те, що, по суті справи, навіть якщо британці дадуть десять машин, то танкова рота, яку там можна сформувати на їх базі, вона може бути, скажімо так, достатньо потужним засобом для проривів оборони противника.
Ну, відповідно, як ви оцінюєте теперішню динаміку у справі леопардів? Так, вже з'явилися сигнали з боку Польщі, що вони би теж би були щось готові дати, але бачимо, що історія закільцювалася. І, можливо, слід було би застосувати якісь небанальні підходи для того, щоб, так би мовити, зсунути справу з місця. На Рамштайні це відбудеться, на вашу думку?
Ну, мені здається, те, що наразі ми е, з вами спостерігаємо в інформаційному полі, є е, такими собі підготовчими засобами. І, звісно, що, е, скажімо так, через вкиди ці інформаційні, е, а ми бачили і про те, що там, скажімо, створення такої танкової собі коаліції і, скажімо, інші варіанти, це якраз е, спонукаються е, представники країн, які мають е, ці танки на озброєння, до того, щоб прийняти рішення відповідно. І мені здається, що є дуже велика ймовірність, що подібне рішення буде прийняте. На Рамштайні знайдеться яка формула. Слід зазначити, що в країнах НАТО танк «Леопард два» є дуже розповсюдженою машиною. І взагалі, ну, цих танків, якщо там рахувати, їх десь знаходиться більше двох тисяч машин. І по суті справи можна зробити, скажімо так, певне рішення, де відібрати танки, які, скажімо так, «Леопард два» східні за своїми модернізаційними характеристиками, і десять відсотків від цієї суми це може бути два танкових полки. Десь двісті леопардів, вони можуть кардинально змінити ситуацію на полі бою в Україні, на користь України. І це саме якраз той, скажімо так, атакувальний кулак, який би міг дозволити швидко і впевнено звільнити українські землі від рашистської пошесті.
Пане Валерію, буквально днями стало зрозуміло, що Польща купує додаткові танки М один А один «Абрамс» і супутнє обладнання. Мова йде про сто шістнадцять таких танків. Польська армія може їх отримати вже в поточному році. І так само Польща нарощує свою військову співпрацю із Південною Кореєю. Вони завершили зараз переговори щодо закупівлі близько трьохсот реактивних систем залпового вогню Чунму. З вашими колегами, мені здається, кілька місяців назад ми якраз таки про це говорили. До чого готується Польща і чи є у нас можливість, скажімо так, бути в такого рівня співпраці з поляками, щоб розраховувати на цю збройну допомогу від них теж?
Ну, слід зазначити, що Польща розуміє всю загрозу для себе, тому що ця територія, на якій знаходиться країна, вона була прохідною в усіх конфліктах і війнах, найбільших, особливо в двадцятому столітті, тому що Польща знаходиться на рівнині якраз, і це оперативний простір, на якому і здійснювалися, скажімо, ці пересування великих мас військ, і в тому числі і всі стратегії планували цю землю в якості так одного з основних полів бою, виходячи саме з фізико-географічних умов. І розуміючи це, поляки е, знають, що ніхто, скажімо так, крім них, більше за них не буде піклуватися за власну безпеку. Саме з цим пов'язані інвестиції поляків у власну безпеку, а це означає потім і в економічну стабільність цієї країни. І звісно, що от це переозброєння, воно може відгукнутися і на Україні. Річ у тім, що, скажімо так, наразі у Польщі також найбільший парк танків «Леопард два», і по суті справи для того, щоб там не було такого великого танку, танкового зоопарку, ну, можливо передбачати, що ці танки «Леопард» польські зрештою можуть опинитися в Україні в той час, як, наприклад, Польща уніфікувала б свій танковий парк, використавши в першу чергу танки «Абрамс» американські і корейські танки, які ця країна замовила в дуже великих кількостях, саме для забезпечення власної безпеки на тлі загрози російського вторгнення.
Пане Валерію, а що собою являють чотирнадцять ракетних комплексів «Вампайр», так, американських, які мають бути закупленими і немов би переданими на нашу користь?
Це дуже дієвий засіб, який може забезпечити, скажімо, боротьбу з низьколетячими малорозмірними цілями на полі бою. Це така собі ракетна установка, яка використовує передові такі зенітні ракети A P W K S, і вони можуть впевнено, скажімо, виявляти ці комплекси малорозмірні цілі і їх знищувати. Цей комплекс оснащений таким передовим датчиком наведення ВЕСКАМ, який здатен виявляти цілі в оптичному діапазоні, а також здійснювати, наводити оці ракети американські Advanced Precision Kill Weapon System, які саме заточені на подібні цілі. Ну і тут дуже добре, що це буде такі, такі собі мобільні комплекси, чотирнадцять оцих пускових установок з системою наведення і спостереження будуть встановлені на пікапи, і це все поставиться в Україну. По суті справи, на себе всі витрати беруть Сполучені Штати, а подібні комплекси можуть суттєво посилити протиповітряну оборону сухопутних військ. В тому числі, скажімо, вони можуть бути дієві в першу чергу тими сучасними загрозами на полі бою, які ми маємо. А це, в першу чергу, ці іранські дрони-шахеди, які тероризують українські міста, а також російські розвідувальні безпілотники, які здійснюють наведення засобів ураження, знову ж таки, по об'єктах української інфраструктури.
Ну, дай Боже, будемо сподіватися, що вампайри доїдуть якнайшвидше.
Дякую.
З нами на зв'язку був Валерій Рябих, редактор Defense Express.